Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Гарні новини прийшли нам із російської армії. Новітній російський зенітно-ракетний комплекс протиповітряної і протиракетної оборони С-500 «Прометей» привезли в Крим і поставили на дослідну експлуатацію для захисту Криму від наших ракет. Кажуть, що дуже буде добрий цей комплекс. Краще сказати, дуже добрий він був. Дальність у нього дії 600 кілометрів. Слухайте, круто! Висота до 200 кілометрів – це дуже багато. Швидкість перехоплення ракет до 5 швидкостей звуку, збиває супутники на низьких орбітах висотою до 200 кілометрів. Ну що ще потрібно для повного щастя? Навіть не знаю. Ну, хіба що треба додати. Простояв він в Криму на бойовому чергуванні декілька днів, жодного разу не був використаний, тобто жодного разу він не стріляв. І був знищений нашими ракетами Збройних сил України. Тобто він навіть сам себе не захистив, не кажучи вже про те, що Крим захищати. Ну, потрібно сказати, це був не повний комплекс С-500, а тільки його протилітакова частина. І вона знищена нами. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в приваті Монобанку, прошу заходити в наш Patreon, використовувати кнопку спонсорство, всі посилання є під відео. С-500 – комплекс, який має досить дивну долю. Розроблявся він з 2002 року, в 2021 році його раптово прийняли на озброєння, випустили один комплекс і прийняли на озброєння. І передали для протиповітряної і протиракетної оборони Москви. А в 2024 році для дослідної експлуатації протилітакову частину С-500 перевезли в Крим. Ну, щоби захистити Крим від наших ударів. Чому перевезли не весь? Тому що протилітакова частина використовує хоч і досить старі, але ті що ракети, що є в наявності, 40Н6, це ракети від комплексу С-400. А от протиракетна система лише колись буде використовувати ракети 77Н6, ну їх ще поки на озброєнні немає в армії. Ну там є одна важлива деталь, я про неї пізніше розкажу. От гарні картинки в інтернеті є, а ракети в природі немає. Взагалі ракета 77Н6 – це ракета від досить старого комплексу протиракетної оборони Москви А-135, тільки зі знятими ядерними бойовими частинами. Скажу одразу я, шановні, що толку в цій системі не буде. Не буде. Тому що в Росії є така традиція, коли через голову керівництва Міністерства оборони Росії запихують якусь зброю, якусь техніку, не рахуючись з думкою військових, а потім вже починають думати, що з ними робити.
Приклад: Т-14 Армата і винищувач Су-57. Т-14 – це досить такий цікавий танк, його робили під гармату 152 мм. Все уявляєте, яка здоровенна гармата, великий калібр, один постріл на полі бою і всі помруть. Тому такі великі розміри цього танка Т-14. У нього висота 3 метри 30 см. Корейський танк К-2, новий сучасний, має висоту 2 метри 20 см, на метр 10 нижчий. І навіть Абрамси і Леопарди, про які ми всі завжди говоримо, що високі вони, високі. Так от вони на пів метра на 60 см нижчі від російського танка Т-14. А це ж важливо в бою, силует нижчий, нижчий силует, важче попадати. Ну, великий такий силует Т-14 був тому, що його робили під гармату 152 мм. Але виявилось, що в Росії гармату 152 мм для танка зробити не змогли, не зуміли. Тому цей проект був закритий як безперспективний в Росії. Одразу стали тоді робити гармату 132 мм для танка «Армата». Ну, знаєте, трошки менше, але все одно крепко, здорова гармата. Радянські всі танки мають калібр 125 мм, а натовські танки мають калібр 120 мм. Між іншим, снаряди натовські більш ефективні, ніж радянські 125 мм. От, коротше, робили, робили вони ці 132 мм гармату і не зробили. Проект закрили як безперспективний, тому що зробити не змогли. Ну, добре. Тоді вирішили, давайте ми для нового танка Т-14 зробимо гармату 125 мм, таку калібра, як всі радянські танки і російські. Але зробимо там більшу камеру зарядну, туди, де пороху більше. І більший зробимо снаряд, і він буде більш потужний. Він буде більш потужний. Ну, в результаті, що вам сказати, вони зробили таку гармату 125 мм, але з більш потужною зарядною камерою. Але <laughs> тут виявилась така штука. Вони зробили два екземпляра, показували їх на виставках, добре покрасили, і зліва показували, і справа. Але снаряди, там же нові снаряди треба було зробити. Але снаряди нові вони зробити не змогли. Снаряди були доручені зробити Росатому. Ну, це снаряди уранові мали бути. От, уран, Ростех на це діло наплював, снарядів нема. Тобто жодного разу ці гармати 125 мм по підвищеної потужності не стріляли. Нема чим. Ну, то тоді вже десь так пізніше вирішили, ну, поставити таку саму гармату, як на Т-90. 125 мм, звичайну радянську. От.
Випустили Т-14 20 штук з 2015 року. Запхали в Міністерство оборони Росії. Вони до бойового застосування не придатні, вони в Україну ні разу близько не заїжджали, тому що не готові танки. От. Ну, треба сказати, що в 2023 році цим танкам зробили дуже потужну модернізацію. Поставили унітаз, поставили умивальник і поставили електроплитку. Ну, звичайно ж, набагато краще, якщо в танку є унітаз і можна сходити в туалет, не виходячи з танку, можна після цього помити руки і пожарити собі яєчню. Але і в такому варіанті Міністерство оборони Росії не хоче брати ці танки. Вони в 5 разів дорожчі від Т-90 і толку ніякого. І тому вже в 2024 році, минулого місяця, в Росії оголошено, що Т-14 будуть робити, на Т-14 будуть ставити нову гармату 132 мм. Ну, ту гармату, яку не зробили, і проект закрили, тому що зробити не змогли. Ну, коли вони будуть, ті ракети, ніхто не знає. До речі, у НАТО є вже більше 20 років гармата калібром 130 мм. І всі Абрамси, Леопарди, Леклерки, корейський К-2, всі вони при розробці своїй передбачали заміну гармати РХ-120, цю рейнметаловську гармату стандарту для НАТО калібром 120 мм, на нову 130 мм, до речі, теж рейнметаловську. Тобто тільки там болти відкрутили, гармату з автоматом заряджання зняли, поставили нову гармату, новий автомат заряджання. Все по місцю поміщається. От тому я кажу, що не буде толку з С-14, тому що ніяк не можуть зробити. Подібна історія із новим супервинищувачем Су-57. Почали експлуатувати в 2022 році. Бойове застосування не перевірялось. Випущено 15 екземплярів, прилічна кількість. Ну, з них 10 прототипи. Ну, шановні, що таке прототипи? Це літаки, що не призначені для бойового застосування. Два з них стоять десь там, на них мішки з піском навантажили так звані статичні випробовування. Ще інші літають по всій програмі випробовувань. От, наприклад, передня стойка шасі має дуже обмежений ресурс. От як пам'ятаю, так, Міг-23, 25 посадок. У Су-57 та ж історія. І це потрібно весь час перевіряти. Потрібно весь час перевіряти. От для цього використовуються прототипи і інші програми. В військах Російської Федерації зараз менше, ніж 5 літаків бойових Су-57. Що значить менше, ніж 5?
Ну, було випущено 15, 10 це для випробування перевірок, а залишається 5. Перший екземпляр розбився в грудні 2019 року під час першого виліту, відмова управління. Ще один ми спалили місяць тому в Ахтубінську, залишається не більше трьох. Ну, три, тому що невідомо, чи всі ті три, що залишились, вони живі, чи не пошкоджені при експлуатації, чи не відбулося від них якихось неприємностей. Тому не більше трьох. Бойового застосування ці нові літаки не мають, тому що непридатні вони для бойового застосування. Декілька разів вони К-69 крилаті ракети кидали з великої відстані на Україну, все. А як же вони можуть бути хороші, ці літаки Су-57, якщо в них там толку нема ніякого? Двигуни стоять старі, АЛ-41Ф від Су-27, 50 років цим двигунам. Там велетенський тепловий слід від них. Ефективна відбивна поверхня 2-2,5 метра квадратних. Це паспорт російський. А це дуже багато. І фюзеляж так просто не переробиш. Це тільки новий літак може бути. А сучасні винищувачі мають мати, наприклад, F-22 має 1 десятитисячну долю метра квадратного, а F-35 має 1 соту метра квадратного, в 250 разів меншу відбивну поверхню від Су-57. Індія 15 років співпрацювала з Росією по розробці Су-57, ну і потім вийшла з проекту. Сказала, що не буде толку з того проекту, бо літак не відповідає сучасним вимогам. Плюнули вони на гроші, що давали 15 років на цю розробку, і відмовилися. Так що, повертаючись до С-500, то скажемо, що з цим комплексом все аналогічно, як з цією новітньою російською технікою. С-500 складається з двох частин – протилітакова і протиракетна, ну і є ще загальна частина керування. Засоби керування – це пункт бойового управління 85Ж-6 1 і РЛС дальнього виявлення 60К6, ну і ракети 77П6, дуже ці цікаві ракети. Протилітакова частина, командний пункт 55К6МА, радіолокатор 91Н6АМ і ракети у неї, у цієї частини 40Н6М. Це ракети від С-400. І далі, ніж на 160 км, вони не застосовувались, не помічено в Україні застосовування. А по плану обіцяли 400 км. Ну, знаєте, тут є свої тонкості в використанні цих ракет на великих дальностях, тому що твердопаливний двигун працює 10 секунд, а далі ракета летить і все весь час сповільнюється. Якщо запустили і ця ракета від С-400 має швидкість 4 швидкості звуку, то через 100 км вона вже має 1,5 швидкості звуку, і вона летить дуже, ну, швидкості нема, енергії нема, різких маневрів зробити не здатна. Елементарний протиракетний маневр, і ця ракета провалюється.
Далі. Протиракетна частина цього комплексу, пункт управління 85Ж6-2, радіолокатор 76Т6. Це класичний локатор, або 77Т6 радіолокатор з фазованою антенною решіткою. Пункт управління 75П6, 77П6, а ракета та сама 77Н6, ну, від протиракетного комплексу А-135. І саме цікаве, що зробили новий комплекс росіяни П-500, а ракет нових до них так і не зробили. Для протилітакової частини від ракети від С-400 40Н6, а в протиракетній частині використовуються ракети від комплексу протиракетної оборони Москви А-135 1971 року розробки. 54 роки тому. Ну, характеристики ракет 77Н6, вони трошки новіші, тому що ракети цього типу розроблені в 1995 році, ну, всього 30 років тому. Шановні, зверніть увагу на масу. Маса ракети 33 тони. Це в дальньому варіанті і в ближньому варіанті 10 тонн. Двохступенева ракета, перша ступінь ракетний двигун твердопаливний, другий ступінь це рідинний реактивний двигун, паливо, рідкий гептил. Шановні, отрута страшна. Хто хоч один раз бачив, як горить от запуск ракети на рідкому гептилі, той ніколи не перепутає отой колір вихлопу. Я стверджую, на рідкому гептилі. Це дуже дивно, це дуже відстала техніка. Довжина великої ракети 19,8 метрів, подумайте самі, і 10 метрів ближньої дії. Діаметр корпуса дальньої ракети 2 метри 75 сантиметрів. Це на місяць вже можна полетіти. Ну, ближньої ракети всього лиш метр. Дальність дії дальньої ракети 350 км по паспорту, ближньої 80. Оце і все. Система наведення радіокомандна. Російські експерти відмічають, кінетичне перехоплення неможливе через низьку точність наведення. Це відстала техніка на 40 років. До речі, всі ракети, перехоплюючі А-135, це навколо Москви вони стоять протиракетній обороні, всі з ядерною головною частиною. Почнеться серйозна війна, по Москві ядерні бомби кидати не потрібно. Вони самі себе посиплять ядерним попелом від своїх ракет. Тому що у будь-якому випадку запустили ракету, попала, не попала, ракета самоліквідовується, ядерна бомба вибухає. І зверху посипає попелом москвичів. Ну, а от С-500 комплекси, в них ядерної боєголовки на ракетах ні Н40Н6, ні 77Н6Н немає. Не передбачено. Всі ці ядерні боєголовки тримають, щоб посипати Москву і москвичів.
Зовні розрізнити пролітакову і протиракетну частину С-500 легко. Ракети пролітакові, їх на 4 штуки на транспортному шасі 8х8. Всі РЛС і пункти управління теж тягачі 8х8, а пускові протиракет оцих великих на тягачах Брянського автозаводу 69096 марка, колісної формули 10х8, 5 осей. Ну, треба ж дві ракети по 33 тони волочити. Просто здуріти треба від таких розмірів. Ніякий дрон не промаже, шановні. Якщо в Крим полетить дрон, то перше, що куди треба попадати, це по цим ракетам, бо такі вони здорові. Ну, власне кажучи, так і зроблено. По бойових можливостях, ну, щось сказати важко. Горять вони дуже добре, ці комплекси С-500, це очевидно. Те, що остання надія Росії в Криму посилити протиповітряну оборону комплексом С-500 виявилась провальною, ну, істина, що не потребує доказів, згорів він. Моя покійна бабуся про техніку, що застаріла ще до початку поставок війська, казала, не буде баба дівкою, а С-500 не буде нормальним зенітно-ракетним комплексом, бо застарів. Шановні, прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в приваті Монобанку, це дуже нам потрібно. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку «Спонсорство», всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.